Привіт, мене звати Саша Кушнарьова. Сьогодні ми будемо гуляти вуличками Львову і не тільки, і знімати на плівку. Цього разу у нас буде Fuji Superia, протермінована, до речі, тож побачимо, що у нас вийде.
Клік-клік. Аж важко не фотографувати все підряд через
Так.
прикольно.
А от ті жовті листочки більш насичені, ніж ті. Теж гарно. Дуже люблю, коли таке світло, коли, типу, ось це низьке вже таке зимово-осіннє сонце, але при цьому є хмари, і вони такі і сірі, і блакитні, і фіолетові, і таке контрастне світло, але не жорстке, як, наприклад, влітку. І за рахунок цього якась така ідеальна тональність кольорів відбувається. Цей ніжний жовтий, зелень і білі вставочки від берез. Навіть чорні стовбури дерев, які вже краще видно, вони додають якоїсь виразності і фактурності. Дуже гарно. От в природі найкраще поєднання кольорів. От ніде. От хочеш дослідити гармонію кольору, дивись на природу. І от в будь-яку пору року, які б кольори б вона б не мала, вони завжди гармонійні. Завжди. От навіть взяти, не знаю, фіолетового метелика чи квіточку. Здається, що там дуже яскравий колір, але він в природі теж є. І абсолютно так само гармонійний з зеленню. Той самий компліментарний контраст. Він уже весь жовтий, але от, ну, просто наче акварельною фарбою намалювали. Ой. Діапазон. <laughs> Динамічний. Люблю осінь. Чуєш? І як соколи роблять. Він полює.
Угу.
Ти чуєш?
А ми ще в Карпати поїдемо. Дивись, як там гарно ліс просвічується. Там. А потім, коли дійсно буде класний кадр, плівка вже закінчилась. Тому іноді я себе зупиняю і розумію, що просто зараз, я коли дивлюсь очима, воно красивіше, ніж якщо я його сфотографую. Але це важко сфотографувати, бо дуже багато дрібних деталей.
Можливо.
Клас. Вау, подивись, як там гарно ліс просвічується.
Угу.
Ти знала, що буду <laughs> брати. Цей зелений колір сосен — це просто на сонечку. Дуже красивий зелений. Він, типу, ідеально одночасно зелений, синій і жовтий. Просто ідеально. Мені треба сонце. О. О-о-о. Угу. Дуже ще важливо, наприклад, якщо уявляти умовне полотно, то колір ще полягає не тільки в кольорі, сприйняття кольору полягає не тільки в кольорі, а в його кількості на цьому полотні. Розумієш, про що я?
Угу.
Ну що, будемо їсти.
Ти така гарненька. Таке сонечко.
До зустрічі в наступному відео.